Молитва Матері Військового. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої Вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність у щоденних клопотах військової служби. Дай їм відвагу бути сміливими визнавцями віри у Христа розп'ятого та воскреслого і мужньо боротися під Його стягом проти гріха та всякого зла. Почуй, Господи, молитву матері та захисти цих дітей Твоєю щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом, аж доки не досягнуть порогів Твого небесного Царства. Підтримуй обтяжених, підніми пригноблених, розвесели засмучених, зціли недужих, просвіти заблуканих і вічний упокой даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас, бо Ти Бог, який милий і спасає. Амінь.